Без минулого немає майбутнього. Так кажуть архітектори і мистецтвознавці про культурну спадщину віків. Тож завжди доречно говорити про збереження старовинних будівель, музеїв та історичних осередків у містах.
Архітектура, як та, знаєте, кажуть, закодована музика, чи в дереві, чи в камені, звучить в творчих діяннях архітекторів, а у відвідувачів в душі, тому що, відвідуючи міста нашого краю і музей архітектури та побуту, який є узагальнюючим образом архітектури стильової області, забирають з собою пам'ятку і музику архітектурну в душі.
На сьогодні на Закарпатті розміщено кілька тисяч архітектурних експонатів, частина з яких входять до спадщини ЮНЕСКО. Однак варто вголос говорити і про проблеми, з якими стикається спадщина краю. Степан Шолтес вважає, наразі люди байдужі до надбань минулого.
Дуже велике надбання маємо, дуже велику спадщину маємо, але відносимося до неї доста поверхово. Більше того, як у всій країні, відносимося споживчо, тобто стараємося це діло ламати або переробляти і так далі.
Професійне свято архітектори області урочисто відзначили у виставковій залі Музею архітектури і побуту. Представили також і нових членів спілки. Минулого року до спілки архітекторів увійшло дванадцять фахівців, цьогоріч – сім.
І мені здається, що якщо такими темпами йдемо, то через п'ять-шість років будемо вже мати спілку архітекторів чисельністю вище сотні. І Богу дякувати, хай то так і буде. Це зобов'язує людей, зобов'язує і дає на них велику, як у лікарів клятва Гіппократа, знаєте, то член Національної спілки архітекторів теж свого роду є клятва Гіппократа, що самовіддано, чесно і плодовито будуть працювати в цій галузі.
Жителі міста і гості свята мали змогу оглянути найновіші архітектурні розробки для населених пунктів та оглянути схеми реставрації інших споруд минулих століть.
Стати архітектором не так просто, а бути ним ще важче. Зато я хочу сказати, що це є з одного боку професія, а з другого боку то дійсно покликання. Треба це любити. В наш нелегкий економічний час воно є така робота, ми мусимо бути, ми кажуть, двигунами прориву якоїсь творчості, успіхи.
Архітектори запевняють, що їх професія – це не чергове ремесло, а глибока філософія. І якщо стати хорошим архітектором нелегко, то бути ним ще важче, пояснюють митці.